Ми не вакцинуємо гардасилом внутрім'язево, ми не вакцинуємо гардасилом кудись в інше. У нас є дельтовидний м'яз. І саме в дельтовидний м'яз ми проводимо вакцинацію. Ну, по-перше, так зручно. По-друге, так прийнято. Раз. Відкрили. Два. Взяли. Вот. Три. І пішли в м'яз. Чотири. Скажи, будь ласка, що ти відчуваєш зараз?
Ну, певний дискомфорт, але загалом нічого смертельного.
Вакцинація проведена. Тримаємо. І зараз вже поставимо пластирючок сюди. А тепер ми робимо, бачите, пластирючок. Давай. Раз. Наступна вакцинація через два місяці, а потім вакцинація через чотири місяці після другої вакцинації чи шостий місяць після першої вакцинації. Сьогодні у нас день нуль, потім два і потім шість. Вакцинація від вірусу папіломи людини проводиться вакциною на все твоє життя. Через десять, п'ятнадцять і двадцять років не потрібно буде робити ще раз вакцинацію. І вакцинація захищає від вірус папіломи людини асоційованих захворювань, тобто від кондилом, папілом на шкірі і від раку шийки матки. Вакцинуйтеся.